Розділ 18. Брехня про те, у що вірити. Я казав вам, що світовий лідер, Антихрист, сприятиме єдиній світовій релігії. Це буде релігія, яка включатиме всі конфесії. Тож ви побачите, як релігії об'єднуються. Він скаже вам, що всі релігії поклоняються одному Богу. Він скаже вам, що є багато шляхів до раю і спасіння. Ви почуєте, що всі потрапляють до раю, тому що пекла не існує. По суті, це буде повідомлення вірити у все, що завгодно, принаймні спочатку. Учні Ісуса попередили нас про цей обман. Бо прийде час, коли вони не будуть слухати здорової науки, але, маючи свербіж за вухами, здобуватимуть собі вчителів за своїми пожадливостями і відвернуть вуха свої від правди, а відвернуться до байок. 2 Тимофію 4, від 3 до 4. Але й лжепророки постали серед людей, як і лжевчителі будуть і серед вас, які таємно внесуть згубні єресі, зрікаючись навіть владики, який їх купив, накликаючи на себе швидку загибель. Багато підуть їхніми аморальними шляхами, і в результаті шлях правди буде зневажений. У зажерливості вони будуть використовувати вас оманливими словами, яких вирок від давнини не затримується, і їхня погибель не дрімає. 2 Петро 2, від 1 до 3. Після того, як період медового місяця закінчиться, лідер вимагатиме від усіх поклонятися йому. Це писання розповідає нам про прийдешню єдину світову релігію. Тепер у цьому писанні є два звірі, і тримати їх рівними може бути трохи складно. Є лжепророк, який є іншим звіром, і антихрист, який є першим звіром і звіром. Що вам потрібно знати, це те, що лжепророк також знаходиться під контролем сатани і має всю владу антихриста. Лжепророк – це той, хто переконує весь світ поклонятися антихристу. Він навіть робить образ антихриста, щоб усі могли поклонятися. Її називають єдиною світовою релігією, тому що всі в світі поклоняються одному Богу. Я побачив іншого звіра, що виходив із землі. У нього було два роги, як у ягняти, і він говорив, як дракон. Він здійснює всю владу першого звіра в його присутності. Він змушує землю та тих, хто живе на ній, поклонятися першій звірині, чия смертельна рана була зцілена. Він чинить великі знамення, навіть спускає вогонь з неба на землю на очах у людей. Він обманює мій народ, що живе на землі, через ознаки, які йому було дано робити перед звіриною, кажучи тим, хто живе на землі, щоб вони зробили боввана звіра, який мав рану від меча і жив. Йому було дано дихати йому, образу звірини, щоб образ звірини говорив і вбивав усіх, хто не вклоняється образу звірини. Об'явлення 13, з 11 по 15. Ця брехня однієї світової релігії вже діє сьогодні. Перегляньте ці заголовки. Незважаючи на свої відмінності, євреї, християни та мусульмани поклоняються одному Богу.
Промова президента Обами: християни та мусульмани поклоняються одному Богу. У Нью-Йорку папа Римський Франциск прийняв хрислама і заклав основу єдиної світової релігії. Ватикан творить історію. Папа Римський дозволив ісламські молитви, читання Корану. Снайдер, одна світова релігія вимальовується, коли папа Римський і вищий імам ісламу підписують історичну угоду. Сподіваюся, наразі ви починаєте бачити загальну картину та об'єднувати істину. Оскільки ви дізналися, що цим світовим лідером насправді є сатана, чи не дивно, що він створює всесвітню релігію? Яка його мета? Сатана хоче, щоб ви йому поклонялися. Йому байдуже, у що ви вірите, якщо ви поклоняєтеся йому, а не Богу. Якщо ви не поклоняєтеся Богу, здогадайтеся, що ви поклоняєтеся сатані чи іншому демону. Тут ми бачимо, що метою Антихриста є поклоніння як Богу. Антихрист є людиною гріха і сином знищення. Нехай вас ніхто не обманює ні в якому разі, бо цього не буде, якщо бунт не прийде спочатку і не виявиться людина гріха, син знищення, той, хто противиться і підноситься проти всього, що називається Богом, або чому поклоняються, так що він сидить як Бог у храм Божий, виявляючи себе Богом. Друге до Солунян, друге, від 3 до 4. Все, що вам говорять про цю глобальну релігію, є брехнею. Істина полягає в тому, що існує лише один Бог і лише один шлях до спасіння – це через Ісуса. І є і рай, і пекло. Одна з найбільших брехень сатани полягає в тому, щоб переконати людей, що він сам не існує і що пекла також немає. Ісус сказав йому: «Я є дорога, і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Іван 14:6. Бо кожна Божа дитина перемагає цей злий світ, і ми досягаємо цієї перемоги своєю вірою. І хто може виграти цю битву проти світу? Тільки ті, хто вірить, що Ісус є Сином Божим. 1 Івана 5, 4 через 5, новий живий переклад. Ось ключова істина, яку вам потрібно забрати. Будь-яка релігія, яка заперечує, що Ісус Христос прийшов у плоті, є фальшивою релігією та брехнею. Судіть про все з того, що вони говорять про Ісуса. Ісус є Христос, ваш Месія, ваш Спаситель. Улюблені, не кожному духу вірте, а перевіряйте духів, чи від Бога вони, бо багато лжепророків з'явилося на світ. По цьому ви пізнаєте Духа Божого. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у плоті, той від Бога, а кожен дух, який не визнає, що Ісус Христос прийшов у плоті, не є від Бога. А це дух Антихриста, про якого ви чули, що він приходить, тепер воно вже є на світі. 1 Івана 4, від 1 до 3.
Я написав тобі не тому, що ти не знаєш правди, а тому, що ти її знаєш, і тому, що ніяка брехня не від правди. Хто брехун, як не той, хто заперечує, що Ісус є Христос? Це антихрист, той, хто заперечує Отця і Сина. Хто відрікається Сина, той не має Отця. 1 Іван 2, від 21 до 23.